Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему Food and Drinks – їжа та напої. Їжа – це джерело тепла, росту енергії, здоров'я людини. Слухаємо і повторюємо за мною. Хліб – bread. Яйце – egg. Ковбаса – sausage. Цукор – sugar. Сіль – salt. Суп – soup. Каша – porridge. Салат – salad. М'ясо – meat. Риба – fish. Гриби – mushrooms. Піца – pizza. Гамбургер – hamburger. Масло – butter. Олія – oil. Рис – rice. Гречка – buckwheat. Макарони – pasta. Фрукти – fruit. Овочі – vegetables. Сир – cheese. Курка – chicken. Чіпси – chips. Напої – drinks. Вода – water. Сік – juice. Чай – tea. Молоко – milk. Лимонад – lemonade. Кава – coffee. А зараз пограємо у вірші договірки. Так і лізе мені в рот цей смачненький бутерброд. Зверху масло, тобто butter. Знизу bread, смачніший хліб. З'їм його я на обід. Для шарика, для друга, припас я цукор sugar. Без солі борщ не лізе в рот, сіль на англійській мові salt. Це, скажу вам, не каприз, сир на англійській мові cheese. Ковбасу ми з вами досі називаємо усі sausage. Молоко я пити звик, молоко англійське milk. Солодкий я люблю сюрприз, цукерка на англійській sweet. Пити хочу tea and juice, для здоров'я мого плюс. Tea – це чай, запам'ятай. Juice – це сік, його я пити звик. А зараз давайте пограємо в гру I like, I don't like. Мені подобається, мені не подобається. I like milk, мені подобається молоко. I don't like sausage, мені не подобається ковбаса. I don't like fish, мені не подобається риба.
I like meat. Мені подобається м'ясо. I like salad. Мені подобається салат. I like soup. Мені подобається суп. I like bread. Мені подобається хліб. I like chicken. Мені подобається курка. I don't like eggs. Мені не подобаються яйця. I like pizza. Мені подобається піца. I don't like rice. Мені не подобається рис. I like pasta. Мені подобаються макарони. А зараз послухаємо пісню про їжу.
Do you like pickles? Yes, I do. Yes, I do. Do you like pudding? Yes, I do. Yes, I do. Do you like pickle pudding? No, I don't. Yucky. Do you like mushrooms? Yes, I do. Yes, I do. Do you like popsicles? Yes, I do. Yes, I do. Do you like mushroom popsicles? No, I don't. Yucky. Do you like cauliflower? Yes, I do. Yes, I do. Do you like cupcakes? Yes, I do.
Чудово! Молодці! Goodbye!